Коли вторгнення розпочалось, служив в Рівному, ВПС Рівне аеропорт. Влітку, в кінці літа 22-го року нас відправили на навчання на ПЗРК. Цікаво, цікаво було, але в реальності трошки воно не так. Це добре, якщо є 5-7 секунд, щоб встигнути здійснити накол, зловити ціль і здійснити пуск. Там авіація ж заходить, вони відпрацьовують усього, що можуть. По Коксохіму каби найбільше працювали. Ну, відповідно, по самому місту працюють, так само падають кругом і будинки порозбивані, і люди погинули, багато людей загинуло, які не евакуювалися. Перший літак, ну, був як подарунок, другу пару ми зловили. Першого я пропустив, працював по другому. Тобто перший появився, вони в парі працюють, зрозуміло, що ще має бути інший. Ну, вже здійснив накол, і коли вже з долини появився другий літак, зловив його в приціл, ну, здійснив постріл, ракета пішла. Стінгери, хороший апарат, тільки нажав, зразу постріл. Ми сіли в автомобіль, знімали з позиції, вже темно було. Каже, я тебе вітаю, каже, літак упав. Все. Приємно, звичайно, приємно, що на одну железяку менше, що по нашим хлопцям менше будуть бити.